Ну що, всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо стартувати, пробувати сою. Після довгих дощів будемо пробувати, що вона покаже. Да, заскучав я вже за цією технікою. Ну що, минуло більше двох тижнів з останнього часу молочення. Були затяжні дощі і соя залишилась в поле. Трошечки вже провіяло, встигли посіяти пшеницю. Ідемо пробувати зараз сою, що буде по сої. Якщо волога буде близько вісімнадцяти і нижче, то будемо забирати всю. Звичайно, ви будете писати занадто сильна волога, але час вже такий пізнуватий. Вірогідність того, що буде сухіша, є, але вона дуже низька. Тому краще збирати чуть-чуть вологішу. При низьких температурах в складі сімнадцята-вісімнадцята волога буде стояти, зараз вже низькі температури. Практика показала, що така волога стоїть, якщо на дворі невисока температура. Ну, зараз змолотимо один город, заміряємо вологу і будемо вже орієнтуватися далі, чи будемо працювати сьогодні, чи ні. На завтра показує дощ, тому якщо сьогодні вдасться змолотити достатню кількість, то будемо дуже задоволені. Як бачите, калюжі ще стоять, але це вже осінь, вони вже скоріше за все і не висохнуть. Так, заїжджаємо на перший городик і побачимо, що з того всього вийде. Хочеться, щоб вже зібрати все і спокійно зимувати.
Так, комбайн йде гарно, пилюка вроді є. Бункер сипеться гарно. Надіюся, волога буде також гарною і ми сьогодні зможемо працювати. Соя вже перетлівша від великої кількості дощів, солома вже легко обмолочується. На комбайн відчувається легко. Побачимо, як флекс буде по вологім ґрунті, чи не буде горнути, нагортати. Так, іде непогано. Зріз, як для вологого ґрунту, дуже хороший. Краса. Вологу ще не міряли. Домолотим до кінця, поміряємо. Так, діляночку закінчили. Зараз вигружаємо. На зуб ми пробували, показує зуб, що волога чітка. Зараз що ще апарат покаже. Зріз шикарний. Я очікував, що зріз буде гірший після дощів, але флекс, флекс справляється зі своєю роботою шикарно. Просто око радується. Все, вигрузився, дали команду молотити далі. Значить, волога нормальна. Зараз я узнаю, яка волога. І скажу. Сьогодні працюємо по самих таких маленьких діляночках, по городах. Позалишалося все тільки по городах. Великих ділянок є тільки три. А так в основному все малі діляночки городи. Тому працюємо сьогодні по городах. І можливо ще й перейдемо на чуть більші ділянки, ті, що залишились.
Да, пилюка серйозна, значить, волога хороша. Ніяк ніхто не підійде до мене, щоб показати, яка волога. Самому цікаво. Хочу підкреслити, що після ремонту ми зняли з барабана кукурудзяні бляхи. І що хочу сказати, комбайн набагато тихіше йде. Взагалі жодних вібрацій. Е, ну, взагалі, молотарка дуже тихенько працює, що навіть не звично, так би сказати. Тому варто знімати ті бляхи, бо зазвичай ми працювали з ними і по пшениці, і по ячменю, і по сої. То хочу сказати, що варто знімати їх, тому що лишні вони для цього. Ви скажіть по своїй практиці, працюєте з бляхами чи без на барабані? Так, сказали мені, що вісімнадцята волога. Молотимо далі вісімнадцяту вологу. Ви як думаєте, скажіть, варто збирати було вісімнадцяту вологу чи краще чекати? Але потрібно враховувати час, тобто пору року. Це вже жовтень, середина жовтня. Тому, як я раніше говорив, вирогідність того, що соя буде сухішою, є, але є й вірогідність, що прийдеться чекати до морозів. І чи варто? Чи краще забрати вісімнадцяту вологу і або продати, або поставити в складі. Як практика нам показала, вісімнадцята волога стоїть. Якщо соя чиста, без бур'яну, і на дворі вже осінні нижні температури, така соя буде стояти в складі. Звичайно, можуть бути якісь нюанси там, де стручки попадають, може там місцями десь щось і пустити, але в основному мала би стояти.
Сонечко ще підпікає, можливо, ще щось трошки поміняється. Якщо пробувати без комбайна сою, вона виглядає чуть сухішою, звичайно, стебло дає вологу. Під час обмолоту комбайном ще є невеликий такий бур'янець молоденький. Також додає під час обмолоту трошки вологи, тому і вісімнадцята. А так, якщо б взяти прямо з стебла без комбайна, волога була б, напевно, менша. Побачимо ще до завершення дня, можливо, і трошечки інші заміри покажуть меншу вологу, адже вітерець чуть-чуть провіє, сонечко пригріє і, можливо, буде кращий результат. Зріз дуже подобається, адже земля волога сильно. Хто бачив відео, як ми робили площу під посів, видно, що волога серйозна. І жаточка справляється на відмінно. Звичайною жаткою тут би горнули як грейдером. Або вихід лишати високу стерню. Але це не вигідно. Тому флексом цього сезону задоволені на сто відсотків. От зараз вигрузили цей бункер. То показували мені, що вже сухіша соя. Тому сонечко свою роботу виконує добре. З Божою допомогою зберемо сою. Болото серйозне, колеса не липають.
Соя чистенька йде. Чуть не розсипав. Соя чистенька, буде в складі стояти. Тут по сусідстві є соя пожнивна після зимового ячменю. Дощі перепадали з густа цього року, то можливо щось і буде з цієї ще сої. Тільки питання одне, коли вона дойде. Зараз середина жовтня, до морозів, можливо, і дійде. Хто практикує дану технологію посіву сої, можете написати в коментарях, яку урожайність берете і чи вдається зібрати вчасно. Бувають і такі моменти при такому ґрунті. По ідеї, хом'ячками зібрали флексом.
Волога серйозна. Переїжджаю на трохи більшу ділянку одну, вона сама складна. Її хотілося забрати в суху пору, але не вийшло, то будемо в мокру. Там вона такий вертеп має, і там трошки неприємно працювати, але нічого. По волозі зараз вже показує апарат шістнадцять, волога випала. І це дуже добре, шістнадцять волога це взагалі вже безсумнівно буде стояти у складі. Тому переїжджаємо на ділянку і будемо продовжувати. Це також наша діляночка ще. Ми її поки залишаємо, йдемо заберемо ту важку і повернемося вже по дорозі далі, заберемо цю. Хто слідкував за нами, як ми кропили стерню гліфосатом, можете наблюдати зараз, як виглядає стерня, ніде буряну немає. І вже осінь пізня, і все ж таки стерня чистенька. І вже коли звільнимося, вже змолотимо все, будемо братися до оранки. Якщо б не покропили, зараз були буряни б уже, самі розумієте, які завеликі. І якщо б ми після жнив зразу подискували, також були буряни вже б повилазили. А так, стерня покроплена, буряни вбиті. І вже можна буде спокійно собі по завершенню всіх робіт, таких важливих, як посівна і збір урожаю, вже можна після цих робіт буде спокійно собі займатися оранкою.
Під'їжджаю до цієї діляночки. Бачите, який тут вертеп. І в самому критичному моменті комбайн дуже сильно йде під наклоном. А особливо, коли зараз волога і ґрунт, його можливо підносити буде навіть. Тому я цю ділянку не дуже сильно люблю. Але свій урожай вона дає, тому будемо працювати. Да, дало це поле трошки адреналінчику. Особливо в цій діляночці. Комбайн йде дуже боком. Можна бачити, як одна частина жатки йде уверху по стерні. Комбайна зносило. Воно, може, камера й не передає, але якщо бути за кермом при таким горбику, воно виглядає і відчувається трошки страшновато. Камера того не передає. Злетів ремінь з мотовила. Не знаю, чи він добрий, чи ні. Все, знову на ходу. Шківочок був, відійшов у сторону. Стопорець, певно, попущений був. Поставили на місце, застопорили і працюю далі. Екстремальну ділянку нарешті завершую. І йдемо далі. Трошки перекусив. І далі до праці. Сонечко заходить. Починає по чуть-чуть відвагати. Ще може щось трошки встигну.
Вже полегенько починає темніти. Ще їду, зроблю два городика невеличких і на сьогодні буде по роботі. Сьогоднішнім днем задоволений. Соя була хороша. Звичайно, почали з вісімнадцяти. Вже трошечки пізніше було шістнадцять, і далі вже не міряли, але соя сухенька виглядає без бур'яну, тому в складі буде стояти. Тому сьогоднішній день записуємо в актив. І на цьому завершую відео. Далі буде. Тому підписуйтеся, слідкуйте за каналом. До зустрічі!